Заплющ свої очі, тихенько дрімай, там в лісі зеленому, де шипіт гай, живе собі їжачок маленький колючий, несе на голках він гостинці пахучі. Не яблучка й грушки, не гриби й не шишки, а ніжні, ніжні сіньки, солодкі усмішки. Збирає їх з квіточок, з роси ранкової, щоб принести їх тобі вночі казкові. Він крадькома листячком тихенько шепоче: спи, мила дитинко, і сни бач хороші. Він поруч сидить і твій сон стереже, від усіх поганих думок береже. Спи, мій малесенький, хай сниться тобі, як їжачок милий біжить по траві, і ніжність його в серденько лине, хай сон твій солодкий і тихий не згине.